Всім привіт! Якось зараз трошки коротеньке відео, напевно, я зніму. Спочатку для Івана. Іван Барабан покотився у бур'ян, а з бур'яна в кашу, полюбив парашу і недовольний своїм життям. Дальше буде. Сметанка. Це для Івана. На, з'їж сметани. На, на. Да не пілікай. Масло б'ю. Так, дорогенькі, покажу вам свою роботу. Іван, я думаю, що ти там будеш дивитися, наблюдати за мною. Бачиш, скільки настарцувала. Я тобі ще скажу, окреме відео зніму, може. От творог, сир. Це в мене було пів каструльки, дивіться, скільки сиру я зробила. Тепер в мене оце сироватка. Я взяла така славна-славна сироватка. Добре, аж солодка. У банку налила, поставлю в холодильник, може, спробую пити. А полторачку налила, у морозилку положу. Нехай буде добре, коли сироватка є, но коли і на сонці спектися можна, і випити добре. Ну, так не, ну, кислотність повишена, але трошки хоча б 50 грам можна якось ковтнути. Тепер я ще тут бачите, як мене люблять люди. Настарцувала, бачите, я вас не прошу. А просить буду ще. Краще будь старцем, ніж злодюгою і звіром. І дивіться, не зарікайтеся, не дай Бог, можете стати ви старцем. Чого ви такі обіжені? Що у вас у житті так не склалося, не знаю. Ну, видно, просто крадені гроші, хабари, правда? Крутий, ну нічого. Голые прийшли, голые пойдем. Так, а це у мене масло. 20 минут збивалось масло. Розкажу, як я молоко ставила на плиту на маленький огонь. Кисле молоко вливала в каструлю і попробувала, таке воно було тепловатеньке, не дуже таке би холодне, чуть таке тепловатеньке. І я зразу його, ну, на друшлак вилила. А потім же ж мені треба було таку ложечкою його, щоб трошки постікало, то я боялася, щоб сир не попролазив, я взяла сіто. Зараз покажу, я таким сіточком робила.
Ось таким, через це сіточко. І все, марлечку я не використовувала. І от у мене вийшов такий сир. Так, у мене є тепер домашній сир, є кисле молоко для годіння, є сироватка, щось із печеться, ще полторачка сироватки. А це масло. Масло я зараз буду брати на друшлак і холодною водою промию. Холодною, не так, як колись промила одна гарячою водою і масло пропало у мойці. Я зараз вам покажу. Старцем ви мене будете обзивати. У нас крадуть, крадуть мільйони злодюги. А ви мене старцем будете, старці овруцькі. Ви откуда взялись такі? Хто ви такі судить? А? Безстижі. Може, ти голодний? Прийди, я тебе нагодую, не будеш такий злий. Масло тобі дам домашнє, зараз я покажу. Таке масло жовте. Бачите? Це із двох півлітрових банок масло. Я не знаю, скільки тут його буде. Оце стільки маслянки получилося. Я не знаю, чого так. Багато дуже масла. Бачите? Тепер я його промию холодною водою джерельною. Не із крана, а хорошою водою. Ось баночка. Зараз усе помию. Так що дам вам і сметанки домашньої, і сиру дам поїсте, і масличка домашнього. Може, хоч не будеш такий злий, Іван Барабан. От завісті просто, тебе зависть, тебе жаба душить. Ти просто міста не знаходиш. І, напевно, ти овруцький. Це ти десь тут, напевно, живеш, якийсь невидимий, я тебе не знаю. Добре, що ви бачите все, да мене знаєте, але осудить нема. Возьми мою обув да пройди ноєю. Безстидник ти, безсоромник, ти баба рязанська, раз ти таке говориш. Так не можна говорити, мужики так не говорять. Отак то. Так що працюй побільше. Знав би ти все, то ротак закрив би. І мовчав би. Візьми в своїй житті, зроби все без нічого, без єдиної допомоги, зроби так, щоб ти був, як, я не знаю, король. Возьми без труда. Трудитися треба, а та людина, яка трудиться, яка добивалася своїм трудом із молоду і ще із дитинства, я навіть говорю про свого брата, все робив сам, він ніколи в житті такого не скаже. Стидник ти, безсоромник ти. Наверно, попало, батьки всім обезпечили. Тому ти герой. І що ти завидуєш? Гріх завидувати. Радуйся за людей, радуйся, що в когось є, і радуйся, що в тебе є. Я ще потім багато чого покажу і розкажу.
Буде багато чого інтересного. Повозився б ти б із хворою дитиною, із молодості, і до цієї пори до старості. І кінця краю ще немає, і не знаю, чи буде. Отоді б ти знав, що б ти мав по лікарнях, везде і всюди. Годами, із 20 років. Отоді б я тебе попитала б, що б ти мені сказав. Отак я залила водичкою. Але я не зупиняюся, я йду вперед. Так, дуже жирне масло. Отак його. Водичка, бачите, така, як ото трошки як вода з молоком. Ну, це маслянка. Я промиваю ж масло. Так, воно в грудочку так збирається хорошо. Не знаю, я масла що не їм. Ну, вже давно не їм. Місяців 3. Так, цукор і не їм. Білий хліб не їм. А на Пасху їла паску. Я вже собі дозволила. Таке масло жирне, що це взагалі вам не передати. Так, промиваю другий раз. І достатньо буде. Мене підписники питали у Ютубі, писали приватні повідомлення. Ну, не зрозуміли за Людмилу. Ні, я не знаю, це мені дуже знакома фамілія. Ото я казала, як була в селі, то я казала, бачите, водичка вже така світла. Казала, що Людмила казала, що я коли була у брата, то, ну, що я мотиляю. І написали, чи це я з Людмилою, мій любий садочок, ну, посварилася, щось на Люду. Казала, ні, при чому Люда? Ні, це зовсім за другу людину. Чого нам сваритися з Людою? Я вже давно не знаю, нема коли заходить. Буває іноді отак продивлюся відео, і вона зайнята, вона займається, є дуже багато роботи. У нас все добре, вона дуже добра. Чого ж нам сваритися? Нема за що. А це я казала, що я як умію, так знімаю. Я ж не професіонал, блогер такий, що там буду ще сидіти днями. Я і так часу скільки трачу на це все. Я думаю, що комусь цікаво, не цікаво, то й закину, бо нема коли. От походу оце в мене вже таке ці дні не дуже.
Добрі, то я ось бистренько думаю, хоча б нема коли такого знімати, бо знімаю друге, займаюсь другим, то вже по ходу думаю, уж трошки зніму вже і разом поговорю, а то по бістрачку, знаєте, зготовила, на що мені щось. Ця їда, вона у всіх є, і причому нам, боже, таке масло круте, що це вам не передать. Візьму хоч так, чуть-чуть попробую. Просто солодкий, добрий. Що казати? Домашнє масло. Бачите? Отак то. Всім гарного дня, гарного вечора, всім мирного, спокійного вечора. Всім всього найкращого. Поважайте, люди, одне одного. Це касається тих недобрих людей. Дякую вам всім за перегляди. Якщо не тяжко, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Хай будуть, які будуть. Я буду терпіти, скільки зможу. А що вже не буду терпіти, то буду блокувати. Блокувати буду. Настарцувала. Одо зараз ще нажару карачков, нажару сирників, сир оттопила, масло наколотила, набила масло. Прийдеш, Іван, може, трохи добріший станеш на єсіса. Зараз буду сирники жарити. Я то годую свою сім'ю, своїх хлопців. А тебе хоч годують, що ти такий злий? Мужикам не подобає будь таким. Нібито баба рязанська. Запрошую на сирники. Такі красивенні сирники. Карачка дожарується. На сьогодні скажу вам до побачення, до зустрічі. Пока-пока.